Через масштабні обстріли електроінфраструктури в дві тисячі двадцять третьому році все місто опинилося в блекауті. Коли вмикали світло, ми відразу ставили на зарядку ліхтарики, повербанк, ноутбук, телефони. Наш опалювальний котел не справлявся, він не міг опалити наш будинок хоча б до дев'ятнадцяти градусів. Температура в будинку всю зиму та весну найчастіше не досягала сімнадцяти градусів, ми ходили повністю одягнені. Ми звикли до обстрілів, адже тепер вони не були раптовими. Нас сповіщав сигнал і численні групи в соціальних мережах. На Великдень, як і кожного року, ми з мамою пішли до церкви. Незважаючи на війну, у місті працюють театри, я побувала на кількох виставах. Кожна вистава завжди починалася з подяки воїнам України. Також я часто підгодовую безпритульних тварин. Зараз для них ще складніший час, ніж був раніше. Для них незрозуміло слово «війна» і вони бояться кожного гучного звуку. Я хочу, щоб якнайбільше людей допомагало їм. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити кожного дня.